Тут, у Словаччині, погода змінюється дуже-дуже швидко. Тільки що ми їхали, було сонце, тепер небо вкрилося хмарами. Можливо, тому що ми біля підніжжя Татр. Хоча, здається, біля підніжжя це так не можна сказати, тому що насправді, мабуть, туди багато кілометрів. Але мені здається, що ми зовсім-зовсім до них близько. Подивіться, які вони прекрасні. Такі суворі, чорні, з засніженими вершинами. О, вони мені такі, знаєте, як вікінги. Шкода, що відео не передає цих вражень. Дивіться, як хмари висять просто над горами. А ось там білі хмари нижче за гори. Я думаю, якби піднятись туди наверх, це були б неймовірні враження. Ну що ж, очікуємо і на таку подорож.